Виконуємо номер 911 із підручника «Алгебра 7» та номер 2 із вправ для повторення теми 5 підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Зведіть подібні члени многочлена і 4 завдання. Приступаємо до виконання. Підкреслимо подібні члени 8а квадрат b і 5а квадрат b, мінус 7аб квадрат і 4b квадрат а. Додаємо коефіцієнти 8 плюс 5 – це буде 13, і множимо на спільну буквену частину. Мінус 7 додати 4 буде мінус 3, і множимо на спільну буквену частину а, b у квадраті. Або можемо переписати, що це 13а квадрат b відняти 3аб квадрат. Завдання друге: 5mn і мінус 2mn, і ще мінус 3mn. 5 відняти 2 – це буде 3, 3 відняти 3 буде 0, тому наші доданки взаємознищуються і залишається мінус 8. Завдання третє: 7m у кубі і мінус m у кубі, m у квадраті і 3m у квадраті. 7m у кубі відняти m у кубі буде 6m у кубі. M у квадраті додати 3m у квадраті, це 1 додати 3 буде 4m у квадраті. І мінус 8 переписали. Завдання четверте: 2х квадрат y, 3y, х квадрат, х квадрат, y. 7 мінус 7xy квадрат і 7xy квадрат взаємознищуються. 2х квадрат y плюс 3х квадрат y. Це буде 5х квадрат y. І мінус 5xy переписали. Номер 911 із підручника «Алгебра 7» та номер 2 із вправ для повторення теми 5 підручника «Математика 7» виконано.